Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Тетяна, і сьогодні я розкажу вам про погоду Тернополі. У Тернополі чотирнадцятого листопада протягом усього дня небо буде вкрито хмарами. Вночі йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс п'ять-одинадцять градусів, а вночі мінус сім градусів тепла. На Тернопільщині чотирнадцятого листопада хмарна погода протримається увесь день. Нічний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс чотири-десять градусів, а вночі три-сім градусів тепла. Передаю привіт оператору Галіяш Оксані, моїй сестрі, і бажаю усім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.